Війну я зустрів в Києві. Мотивація була висока, різні під'їзди могли контролюватися нами або ворога. Швидкість його недостатня для збиття шахеда. Розвиток іде, він йде незалежно від нас, не дуже сильно відстають від реалій війни. Горелих Олександр Юрійович, позивний мій «Фенікс», командир зенітно-ракетної артилерійської батареї 130-го батальйону ТРО міста Києва. В 22-му році, коли почалась війна, війну я зустрів в Києві разом з сім'єю. Тоді була якби ситуація така, що треба було сім'ю вивезти, що я, в принципі, і зробив. Тоді вже я там і ще двоє моїх друзів прийшли до РДА по запису в територіальну оборону. Далі створювалася зенітно-ракетна артилерійська батарея, куди, в принципі, нас і записали, і так ми стали солдатами, бійцями з 30-го батальйону у складі новоствореної тоді зенітно-ракетно-артилерійської батареї. Мотивація була висока, хотілося виконувати задачі. Це там аеропорт Жуляни, охорона аеропорта і несення чергування за допомогою ПЗРК. Тобто було очікування висадки десанту. Далі, коли вже була визволена Буча, Ірпінь, і ворог відійшов від Києва, то батальйон отримав задачу висунутися в місто Харків. І, здається, там 15 квітня ми вже в складі батальйону вирушили в місто Харків. Далі був контрнаступ, як ми знаємо, і ворога витіснили до кордону. Потім батальйон отримав задачу висунутись в місто Білогорівка. В принципі, ми свій бойовий шлях продовжили вже на Донеччині. В Білогорівці на той час війна була позиціонна з використанням штурмів ворога. Тоді активно приймав участь Вагнер. На тому участку фронту, де ми були, це були зеки, які там робили штурми на наші позиції. У 23-му році, коли ми після відновлення заїхали в місто Бахмут, і в той час ще не відчувалось настільки інтенсивного використання дронів ударних. Специфіка виконання задач була інша, ніж зараз. Дистанції до ворога короткі, один будинок, в одному будинку різні під'їзди могли контролюватися нами або ворогом і переходити з рук в руки там протягом годин.
Я думаю, що обидві сторони, що ворог, що ми, в принципі, прийшли до розуміння того, що це там дуже ефективна зброя, яка не потребує значних капіталовкладень, яка може ефективно знищувати як живу силу противника, так і техніку. Вважаю, що ми плюс-мінус десь в однаковому розвитку знаходимося по застосуванню, по кількості груп і по кількості підготовлених груп пілотів. Єдине, що там можу сказати, це те, що я вважаю, що якість дронів у нас вона набагато вища. Рік назад став командиром зенітно-ракетної артилерійської батареї. Основна задача батареї – це протиповітряна оборона зони ведення бойових дій нашого батальйону. Ну і там вже десь півроку ми намагаємося йти, так скажемо, в ногу з часом. І у нас є група своя FPV по повітряним цілям, FPV-перехоплювачі. І також ми впровадили і займаємося знищенням FPV-дронів за допомогою там різних типів пристроїв. Ну, технологію ми розкривати не будемо, але пристрої, які дозволяють впливати на керування дрона, знищувати їх на підльоті до ЛБЗ. Найбільш ефективно, в принципі, ми знищуємо всі типи БПЛА, які потрапляють в зону нашого ураження. Ми знищували привіти ворожі, молнії ворожі, зали, орлани. І останнім часом вже були результати по знищенню крил ворожих FPV-дронів. Група FPV несе чергування там, в зоні відповідальності нашого батальйону, має доступ до РЛС, отримала дані, що в зону ураження зайшов ланцет, став на круг для пошуку цілей. Розрахунок набрав потрібну висоту, провів дорозвідку, візуально виявив ціль, підлетів, зробили детонацію боєприпасу і зафіксували падіння ланцета. В принципі, нічого такого. Виконали свою роботу, можна сказати.
В класичне ППО воно може бути не настільки ефективно, перше, а друге, досить дорогим у використанні. Тому дрон, який коштує там 300, 400, 500 доларів, який може знищити ціль, це досить ефективно. Значить, розвиток в цьому напрямку – це збільшення швидкості дрону. Вже, можемо так сказати, <laughs> класичне FPV, воно швидкість його недостатня для збиття шахеда, але вже є рішення, ми про них знаємо, які дозволяють ефективно збивати. Зараз, на сьогоднішній день, кожен боєць має розуміти не тільки специфіку своєї роботи, своєї посади і озброєння, на якому він працює, а має розуміти ще специфіку ведення бойових дій. Це все там ми дотягуємо власними силами бійців, які приходять, тому що там те, що ті знання, які люди отримують при базовій військовій підготовці, вони, як показує практика, дуже сильно відстають від реалій війни. Тенденції і технології у веденні бойових дій, вони розвиваються і змінюються. Це автоматизація озброєння, робота озброєння більш автоматична за допомогою там різних систем дистанційного керування, використання роботизованої техніки. Це все потребує, по-перше, зрозуміло, що фінансових капіталовкладень в це все і підготовки людей технічно для того, щоб вони могли цим всім керувати. Розвиток іде, він йде незалежно від нас. Просто ти або встигаєш за ним і йдеш в цьому напрямку, або ти стаєш неефективним.